Так, друзі, знаходжуся на такому пагорбі. На даний момент мішаний такий молоденький ліс. Маю знахідку, дивимося. Дивимося разом. Бачу, десь була монетка. Так, ось є. Зелена в патині. Ось. Така монетка, будемо зараз дивитися. Швидше всього, що мідна. Товстенька. Так, щось я не бачу. Зараз спробуємо краще протерти, подивитися. Що за монетка, друзі? Так, бачу. Голова є. Швидше всього, що силует Марії Терези. Друзі. А швидше всього крейцер. Так, друзі, Ейн Крейцер. тисяча сімсот шістдесят якийсь там рік, друзі. Марія Тереза. Ось така монетка. Так, маю чергову монетку. Довго не довелося ходити. Сигнал низький. Швидше всього, що радянська. Будемо зараз потирати, дивитися, чий силует. Так, є три радянська, три копійки, тисяча дев'ятсот сімдесят перший. Ось така монетка.
Якась драка. Так, в мене є черговий сигнал біля цього, біля цих три копійки радянських, щойно показував. Треба копати. А, спробуємо. Покопаємо, подивимося. Буде щось, не буде. Так, друзі, чергова монета. Так, дивимося, що за монета. Швидше всього, що п'ять копійок. Також радянська. Так і є. Тільки зараз глянемо, який рік. тисяча дев'ятсот шістдесят перший. Ось такі дві монетки на одному місці. І так, ми зустрілися з камрадом. Глянемо, які в нього на, на даний момент знаходяться знахідки. Подивимося, хай показує, що має.
Два філера, двадцять грош. Совєтська якась убита.
Ось на даний момент ось такі знахідки. І так я так кручуся вздовж цього пагорба невеликого. Маю знов чергову знахідку, друзі. Зараз я її десь, як завжди, загубив. Сигнал такий низенький, приривистий. Це звук радянської монети. Зараз не можу, де вона є.
Так, дивимося. Ось є. Ось є ця монетка. Як завжди, друзі, в патині. Бачу силует. двадцять копійок. Рамочник. Ось така знахідка. Спробуємо протерти зараз трішки краще побачити рік цієї монетки. Так, вона тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій рік. Ось така монетка. Радянський час. Так, друзі, ходжу ось по такому красивому лісі, вже досить осінньому. Маю знахідку. Будемо дивитися, ось така знахідка у мене є. Це є значок. Ззаді є шпилька. Нам залишається тільки протерти, подивитися, що це за значок. Зараз я не бачу, що це є. А, друзі, це пише з Новим годом. Швидше всього. Ось такий значок. Шпилька є. Добре. Йдемо далі. Дивимося, що буде. Так, є чергова знахідка. Досить гарно сигналила. Ось така, друзі, річ. Бачу, що це є кришка від люльки. Зараз ми спробуємо трішки обстукати. Так, гарна знахідка. Кришка від люльки. Досить масивна. Ось є таке вушко збоку. Чик-чик. Да, гарна знахідка.